Це перше цьогорічне святкове шоу від родини Ващищуків. З нагоди Різдва пан Микола з дружиною та синами вмикають на подвір'ї різнокольорову ілюмінацію. В одну композицію звук і світло об'єднують на комп'ютері за допомогою спецобладнання. Господар раніше працював у Млинівському будинку творчості, де вчив дітей робити світломузику.
Тут порядка 16 тисяч лампочок, управляється комп'ютером, музика, старший син і дружина, побачите, дві різних почерка. А вже монтаж, електроніка, то ми з меншим сином вдвох. В цьому році музика різношерстна, починаючи від української пісні на Євробачення, кінчаю і фільмом, який наробив шуму і грав в кальмар.
Триває програма майже півгодини. На перший запуск, попри дощову погоду, збирається до сотні людей.
Ми нічого подібного тут не бачили, і, напевно, і в Волині, Рівне такої ілюмінації в нас тут поруч не було. Звичайно, сини власників досить допомогли, тому що, наскільки ми знаємо, вони програмісти, вони пишуть цю програму. І наш пан Микола, він з чудодійними руками, він тут від ранку вже монтує цю ялинку і всі дроти. І ми тут вже бачимо, ага, наш пан Микола вже, значить, готує нам свято.
Сім'я Мазурчуків приїхала на дійство з сусіднього села Перевередів. Кажуть, для них такий візит вже традиція.
Ми вже не перший рік сюди приїжджаємо, дуже весело, атмосферно, красиво. Завжди на Різдво тут аншлаг, тут нема де проїхати, поставити машину, дуже весело. Цього року веселіше.
Багато елементів додалося, дуже гарно.
Да.
Тепер ну дуже-дуже. З кожним роком все гарніше і гарніше.
Таке шоу Ващищуки на свята влаштовують 5 років. Лише торік через ковідну пандемію від дійства відмовилися. Пан Микола розповідає, за ці роки шоу бачили не лише млинівчани, а й жителі сусідніх обласних центрів та навіть гості з-за кордону.
За перший рік було стидно перед людьми, скажімо, ті, хто були першими, <laughs> але в цьому році має бути не наскільки стидно. Арки кращі, сходи кращі і зоряне небо. Сказати чесно, то воно мало початися з Миколая, а почалося з Різдвяних свят, розумієте, є накладки.
Попередньо організатори планують вмикати ілюмінацію наступні 10 днів о 7 вечора, а у ці вихідні ще й додатково о 6. Але, додають, все залежить від погоди. Володимир Струс, Назар Мідріган, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.